Слава Україні! Слава її мужнім захисникам і захисницям, які боронять нашу землю від варварів. Вітаю, виноградарі! Хочу сьогодні показати декілька гібридних форм сортів, які я раніше не показував. Мене просили, наприклад, показати таку гібридну форму селекціонера зі Львова Павлія Ватра. Ватра. Кущу це вже шостий чи сьомий рік, він в мене давно вже. Займає площину десь приблизно 5 метрів тут. В цьому році він достиг приблизно на 10 вересня. Він не входить в ранні терміни дозрівання. Але тим не менш, кожен рік він в мене дозріває. Залишивши на кущу кілька гронок, просто побачити, наскільки вони будуть довше висіти. Чим ця гібридна форма цікава? В першу чергу, звісно, тим, що вона морозостійка. Це не вкривний виноград. Я його не вкриваю взагалі. І він не вимерзає. Ось залишилось кілька гронок. Гронка такі величенькі, тут до кілограма буде. Но взагалі він великими гронами не може похвалитися. Ну такі грам 600, 700, 800 і до кілограма у нього є. Смак на сьогоднішній день у нього дуже чудовий. Чудовий такий, що я вам не можу навіть передати, з чим він схожий. Ні з однією гібридною формою, ні з одним сортом я його не можу порівняти. От беру, наприклад, нижню ягоду. Ягоди зовсім не маленькі, як бачите на руці. До 10 грам, до 12 грам може бути. На сьогоднішній день дозрів повністю. Солодкий із присмаком якихось фруктових тонів. Кісточка чорна на сьогодні, вже дозрівший повністю. З 10 вересня я його почав реалізовувати. На кущу було приблизно до 30 кг, мабуть, врожаю, ну так орієнтовно будемо говорити. Чудова гібридна форма. Ще раз повторюся, неукривний варіант для тих людей, які не люблять вкривати виноград. Це дуже чудовий сорт чи гібридна форма.
Тим паче не кожен сорт може похвалитися такою врожайністю, такими гронами і такими ягодами. Це я порівнюю з тими з укривними сортами. А серед неукривних він один з лідерів, мабуть. Я його хочу ще защепити, вивести на арку. Думаю, на арки він ще буде краще себе проявляти. Так що, любителі неукривного винограду, зверніть увагу на цю гібридну форму. Вельми вдала форма. Відео, яке я знімав по проханню моїх підписників про технічні виногради, я пропустив ще такий сорт, який називається Іллічівський ранній. Я його, здається, ще ні в одному відео минулих ніколи не показував. Це той сорт, який в мене вже давним-давно є. Я з нього виготовляю червоне вино. Він завжди достигає на початок вересня. Но так як в цьому році погода в нас чудова, радує, цукру набирає достатньо. У нього вже на сьогоднішній день, вчора, здається, міряв 20 брікс в нижній ягоді. 20 брікс. Але ще тиждень нам обіцяють погоду, я думаю, нехай ще повисить, набере більше цукру. Чудове, червоне, темне, насичене вино з нього виходить. Так що зверніть увагу. Іллічівський ранній. Ну і ще покажу вам один сорт, який в мене є. Це вірніше, один із найпізніших по терміну достигання в мене. Це Багатяновський. В цьому році він вже достиг, кілька гронок я зрізав. Ягоди в нього здоровенні. Смак на сьогоднішній день чудовий. Вже достиг, кілька грон я зрізав. У мене його два кущі. Правда, я вже хочу зменшити його, залишити тільки один кущ і може переведу його в теплицю. Тому що минулі роки він дуже погано достигав. Ось беремо, наприклад, одну з нижніх ягод. Ягоди великі, бачите, да? Соковиті. Прямо сік тече. Солоду багато нема. Ягоди такі соковиті-соковиті. Желейна форма така. Кісточка вже пожовтіла всередині.
І почорніла геть. Достиг на сьогодні Багатяновський. Здоровенні грона, здоровенні ягоди. Оце гроно буде за 2 кг. Ну і там цей кущ не буду показувати. Ну, хіба ще один кущ покажу, який в мене є. Ось тут. Гронко невелике, але ягоди здоровенні до 20 грам. Тут грона не дуже великі, але є досить і великі. Багатяновський. Дай би йому ще достигати на днів 10-15 раніше. Це була б чудова гібридна форма чи сорт, я вже не знаю. Ну, Багатяновський. Ось такий, це на любителя. А ось ще один екземпляр. Я надіюсь, всі виноградарі, любителі, які замовляють чубуки чи саджанців таких відомих виноградарів, я також замовляю багатьох і замовляю багато. І вони всі говорять, коли замовляєш на велику суму, там поза 1000, поза 2000 гривень, вони стараються вам дати подарки, подарунок. Якийсь чи чубучок якийсь, чи саджанець. І ось таких виноградарів, таких як Дмитро Ткаченко, Віталій Толмач, я неоднократно вже замовляв них і завжди від них дуже хороші подарунки приходили. А ось це замовляв ще одних виноградарів, також дуже відомих, ну не буду називати їх прізвище. Це їхнє. Вони мені подарували позаминулому році такий подарунок прислали. Я в них на велику суму замовив чубуків. Прислали подарунок Червону Азію. Ось сьогодні вже яке у нас 23 вересня. Червона Азія. Що це таке, не знаю. Ягодки малюсінькі. Якби погорошила воно, ні. Ягоди твердючі, зелені. Вон скільки їх є, тут гронок. Я лишив їх. Оїдіум хапає. Найперший вхопив мене тут на кущі. Ось я думаю, чи вартує такі подарунки давати людям, чи не вартує. По принципу, на тобі не боже, що мені не гоже, чи як. Ну, ось такі роздуми про подаруночки. 2 роки втрачено, я бачу, що це не потріб. Його треба буде перещепити на щось інше або просто тупо викинути, його посадити щось інше.
Не так шкода тих грошей, тим паче, що цей подарунок, як кажуть, дарованому коневі в зуби не заглядують, да? Ну ліпше б таких подарунків не робити. Тим паче, що люди знали, що я живу на північному заході України. І нам такі пізні сорти. Чи він пізній взагалі, чи він достигає, чи він врожайний. Ну що це за ягода? Тверда, як бубен ще. На сьогоднішній день взагалі малесенькі ягоди. Що це за червона Азія? І ніде інформації про нього я не можу знайти. Що це таке? Ну, але то таке. Роздуми про подаруночки. Ну що ж, сезон виноградний практично завершився. По ягодах залишилось далі нам викопати шкілку, пообрізати виногради і готуватися до зими. Готуватися до зими. Знаємо, що ця зима буде, мабуть, ще важкіша, ніж минула, але ми все витримаємо, все зможемо, перенесемо ті негаразди, які на нас впали від божевільного сусіда такого кацапсько-московицько-фашистського. Все переможемо. Все буде Україна. Разом прийдемо до перемоги. Обов'язково. Будемо допомагати армії, хто чим може. Сезон дався, заробились гроші, будемо допомагати. Я знаю, багато людей допомагають таким відомим блогерам, як Притула, Стерненко. Я також стараюсь кожен раз, як вони об'являють збір якийсь, допомогти чим можемо. Вони так варто їм допомагати, тому що вони закуповують такі речі, які знищать ту кацапню фашистську. А ми знаємо, що питання стоїть так: або ми, або вони. А ми все рівно переможемо. Все буде Україна. Бувайте!